Всім привіт, моя люба малеча. Ов, малята, досить грати. Час вже заняття починати. Тож запрошую вас на заняття. Малята, сьогодні нам потрібно і для мами, і для тата одяг та взуття підібрати. Тож давайте разом будемо розпочинати.
Що це? Так, це сорочка. А як ви гадаєте, чия вона? Вона татовина. Що це за річ? Це светер. Як ви гадаєте, чий він? Напевно, дівчинки. А спідниця чия? Так, вона мамина. Що це? Так, це джинси. А чиї вони? Ну, звичайно, татовині. Малята, чия ця кофта? Напевно, ось цього хлопчика. Що це за річ? Та це ж сукня. Чия це сукня, як ви гадаєте? Так, вона ось цієї дівчинки. А ось ця сорочка чия? Так, вона мамина. Чия ця річ? Так, ці штани хлопчика. Діти, а чиє це пальто? Так, воно мамине. А куртка кому належить? Так, татові. Тоді ця куртка кому належить? Так, хлопчику. А чиє це пальто? Так, воно дівчинки. Чиє це взуття? Так, ці кеди хлопчика. А туфлі чиї? Так, вони мамині. Це взуття чиє? Так, ці туфлі татовині. Кому належать ці туфельки? Так, вони дівчинки. Одяг, малята, може бути жіночий, чоловічий та дитячий, тобто дівчачий та хлопчачий. Тому потрібно добре знати, що і кому одягати. Сьогодні йдуть малята день народження святкувати, та от халепа, не знають, що потрібно одягати. Давайте їм допоможемо. Можливо, цей одяг їм потрібно одягнути.
Ні, це піжами. Піжами ми одягаємо, коли йдемо спати. А цей одяг підійде? Також ні. Цей одяг ми одягаємо, коли йдемо гуляти або займатися спортом. А цей одяг підійде? Так, звичайно, тому що це святковий одяг. Вирішили, що одягати, та тепер не знають, що потрібно взувати. Спочатку потрібно пару взуття відшукати. Діти, де пара цієї туфельки? Так ось вона. А цього черевика? Тут вона, вгорі. Де пара до цих черевичків? Так, тут вона знизу. А де пара до цього капця? Так ось і вона. Молодці, малята, черевичкам пару ми відшукали. Давайте ще допоможемо дівчинці підібрати взуття до її сукні. До якої сукні підійдуть блакитні туфлі? Так, до блакитної. А червоні? Вірно, до червоної. Тоді жовті підійдуть до якої сукні? Так, до жовтої. Тепер діти можуть піти святкувати, а я дякую вам, малята, і кажу до побачення.